Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що 17 травня в Києві відбудеться благодійний вечір професійного боксу цілої низки захопливих поєдинків під егідою Національної ліги професійного боксу України. Місце проведення ТРЦ «Космомультімол», квитки на сайті karabas.com, а трансляція на Київстар ТВ. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин 3D-картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Далі переходимо до протистояння Сергія Богачука проти Майкла Фокса, поєдинок яких ми подивимося в нашому телеграм-каналі рано вранці 18 травня близько 5 або 6 ранку. Перед цим Богачук амбітно заявив: «Я відчуваю, що я найкращий боксер у світі в першій середній вазі». Наразі Сергій перебуває у хорошій формі. Після драматичної, але конкурентної поразки від Верджила Ортіса та впевненої перемоги над Ішмаелем Девісом. В той же час Фокс дав зрозуміти, що статус андердога його не лякає. Я хочу забрати в нього його момент, його імпульс, мені байдуже до його почуттів. У ринзі він намагається зламати суперника, але він не нокаутер. Він не вибиває опонентів, він ламає їх тиском, постійно йде вперед і намагається ще більше пришвидшити темп. Він нав'язує бій. Найголовніше діяти за планом, інакше доведеться грати за його правилами. Я вже бачив подібне. Розумію, що всі це кажуть, звучить як кліше, але я справді так вважаю. Знаю, про нього багато говорять. Та чи зможе він усе це підтвердити насправді? Ну що ж, побачимо це вранці 18 травня. Також з'явилася інформація, що бій Канело проти Кроуфорда відбудеться 13 вересня, а не 12, як повідомлялося до цього. Ну воно й не дивно, адже 13 вересня припадає на суботу, тому ця дата є більш правильною та органічною, а місце проведення буде в Лас-Вегасі, Лос-Анджелесі або Нью-Йорку. Тим часом Спенсер Браун, менеджер Тайсона Ф'юрі, прокоментував чутки про те, що його підопічний може відновити кар'єру. Спенсер не дав прямої відповіді, але зробив, мабуть, найпрозоріший натяк. Ну, він нещодавно купив нову пару боксерок, про що це вам каже? Я був із ним днями в Шотландії. Ми чудово провели час, він був щасливий, ми випили кілька пляшок Гіннеса, і він справді виглядає у формі. Але так, він купив собі нові боксерки і нові боксерські шорти. Скоро самі все дізнаєтеся, хіба не так? Він вже дав вам невеличкий аперитив. Побачимо, але все хороше приходить у свій час. Батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі додав: якщо буде третій бій і Усик зустрінеться з Тайсоном Ф'юрі в належній формі, все може скластися інакше. Але спершу йому треба пройти Дюбуа, а в 38 років це майже неможливо. Щодо Олександра Усика, то він черговий раз заявив, що готовий втретє зустрітися з циганським королем. Але, як ми знаємо, спочатку потрібно вдруге розібратися з Даніелем Дюбуа 19 липня, хоча екс-чемпіон Карл Фроч схожої думки з батьком Ф'юрі. Чи зможе Усик робити це у свої 38 років? Можливо, ні. Його розум стає не таким гострим, його рефлекси згасають, його суглоби та кістки старіють. Зараз Дюбуа інша машина. Це хороший хвилюючий бій, і Усик залишається фаворитом. Але Дюбуа точно може виграти. Чи може Дюбуа шокувати світ? Так, може.
Катмен Усика Рас Амбер, в свою чергу, висловився про Дюбуа. Немає сумнівів, що він став кращим. Поразка від Усика підштовхнула його до розвитку. Він став упевненішим, почав більше вірити в себе, і він мав покращитися. Це видно з трьох останніх перемог, кожна з яких була кращою за попередню. А потім висловився про Усика. Він змусив людей повірити, що він справжній суперважковаговик. Того, кого називали середньоваговиком, тепер вважають законним супертяжем. Кожна перемога, особливо над сильними суперниками, зробила його краще. 24 раунди з Ф'юрі – це як 40 з будь-ким іншим. Звісно, він став досвідченішим. Йому легше на прес-конференціях, він комфортніше почувається у Британії. Він виріс як боксер і як особистість. Після цього Амбер дав прогноз на реванш Усика проти Дюбуа. Звісно, я вірю, що мій боєць переможе, але це бокс, усе може трапитися. Сподіваюся, все піде за планом. В Усика значно ширший арсенал. Я думаю, навіть Дюбуа розуміє, що не виграє жодного раунду. Він знає, що той удар був нижче пояса, бо навіть не протестував. Він стояв із похиленою головою, знаючи, що вчинив фол. Тиск, який чинить Усик, змушує Дюбуа битися на рівні, до якого він не звик. В Усика занадто потужний двигун, щоб Дюбуа міг витримати його темп. Якщо ти хочеш боксувати з Усиком, тобі краще мати двигун. І на завершення тренер Бен Девісон сказав: «Мій фаворит Усик. Думаю, бій пройде приблизно так само, як і перший. Я вважаю, що той удар у першому бою був трохи нижче, але рефері міг сказати, що все в межах правил. У будь-якому разі це був лише один момент у бою. Усик підвівся і зупинив його. Якщо хтось має шанс перемогти Усика, то це хлопець, який великий, сильний, може змусити його залишитися на місці, викидати важкі удари, притискати. Саме такий тип, як Дюбуа». Однак Девісон визнає, це легко лише в теорії. Все просто, але тільки на словах. Змушуй його стояти, бий його, притискай. Усе звучить логічно, але спробуй це зробити. Коли ти намагаєшся йти вперед, не виходить. А коли хочеш відпочити, він уже поруч із тобою пресингує. Технічно, ментально, фізично він дуже-дуже хороший. У нього сильний характер, він гнучкий і вміє адаптуватися. Кожного разу, коли ти намагаєшся діяти активно, він зупиняє тебе, а коли хочеш відпочити, він притискає. Усик чудово це контролює. Я не кажу, що Дюбуа не зможе цього зробити. Він великий, сильний, ударний. Але я думаю, Усик фаворит. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!